Дивіться на С Т С.
Сумчани з рушницями, автоматами та коктейлями Молотова у руках кинулись боронити наше місто.
Ворог руйнує будинки місцевих жителів, школи, лікарні, дитячі садочки. Та головне, від постійних обстрілів страждають люди.
Ми самі, скажімо так, не, не чекаємо, коли люди будуть звертатися, то їдемо на місця цих подій.
Наразі вісім громад Сумського району знаходяться в зоні бойових дій.
Після обстрілу у Білопіллі е, постраждала, я думаю, що всі чули, дитячий будинок. Зараз дивимося за небо максимально.
Виконуємо задачі П В О, не допускаємо в місто Суми дрони, безпілотники.
Перші машини, не дивлячись на те, що стояли ще російські блокпости, почали приїжджати у місто Суми, привозити гуманітарну допомогу.
І тоді намагались вони оминати блокпости.
Деякі машини зупиняли, забирали.
Ми допомагали і продуктами харчування, і ліками, і кроватями, і білизною.
Ніхто нікуди не уїхав, ніхто нікуди не ушов. Всі тут боронять неньку Україну.
Героїчні історії мешканців Сумщини дивіться в проєкті «Дякую тобі» щосереди на телеканалі С Т С о двадцятій нуль нуль.